Учениці навчально-виховного комплексу номер 7 колегіуму Олі дуже подобається, як готують у шкільній їдальні. Особливо дівчинка рада свіжим фруктам.
Тут дуже вкусні банани, каша. Я люблю пити какао і кашу з рибою.
Інші учні також задоволені стравами. Відзначають, що кожного дня для них готують щось новеньке і дуже смачне.
Дуже смачно нам дають запіканку, дають компоти різні з сухофруктами і обичні такі, дають картошку пюре, дають котлетки. Дуже смачно, мені подобається.
Дають курочку, дають запіканку з повідлом, фрукти дають, гречанку, яйця, огірки квашені, помідори, дуже багато всього і все смачно. Дуже.
Старший кухар Світлана Володимирівна відзначає, що продукти харчування в наявності у достатній кількості, і важливо, що постачаються вони свіжими.
Достатньо вистачає продукти, дітки дуже задоволені, різноманітне у нас харчування. Навіть сьогодні не знали, що ви до нас завітаєте, <laughs> але ви самі бачите. Кожен день меню у нас міняється. Дітки їдять і молочну страву, і рибні продукти, і м'ясну страву їдять. Просять добавки, звісно, теж по можливості даємо добавки, нічого. Хлібобулочні изделия теж завжди свіжі. Кожен день постачають нам свіжий хлібчик, продукти теж кожен день постачають, тобто на те замовлення, яке в нас дітки харчуються. На сьогодні у нас меню: яйце відварне, каша гречана, банан, компот із свіжих яблук і батончик. На обід у нас розсольник, картопляне пюре, каша гречана, какао з молоком згущеним, компот зі свіжих яблук, макарони відварні, теж яйце у нас, і хлібчик, батончик, салат із свіжої капусти, ікра кабачкова, сольоні огірки у нас є, салат із свіжої капусти, капуста тушкована. Тобто дійсно сьогодні це у нас такий раціон.
Достатньо продуктів харчування для збалансованого повноцінного раціону і у дошкільних навчальних закладах, що дозволяє забезпечувати малечу різноманітними стравами.
Сегодня у нас на обед рассольник с сметаной, на второе котлета рыбная, картофельное пюре, помидор квашеный, хлеб, компот. Творог возят, мясо было, окорочка привезут, снова рыбу привезут нам. Творог, сметана, молочко, каши молочные есть, какао, кофе с молочком варим. Спасибо, что привозят нам продукты, мы готовим детям.
Та головне у харчуванні дітей – якість приготованих страв. За цим суворо слідкують спеціалісти.
На всі продукти харчування є якісні посвідчення, а на м'ясо ветеринарне посвідчення.
В дитячому закладі дотримується санітарно-гігієнічних вимог щодо зберігання продуктів та виготовлення страв. З харчоблоку їжа в групи видається у визначений час, тому поруч з вікном видачі їжі вивішується графік та денне меню із зазначенням кожної страви, складені медичним працівником та затверджені керівником дошкільного закладу. Перед видачею їжі в дошкільному закладі медсестра знімає пробу і потім дає згоду на дозвіл видачі страв.
На харчування дітей з міського бюджету передбачено 7,5 мільйонів гривень. Фахівці переконані, що це дасть можливість забезпечити учнів та дошкільнят здоровим повноцінним харчуванням.
Харчування – це один із чинників здоров'я дітей, і тому відділом освіти, адміністраціями закладів цьому питанню приділяється значна увага. На 2016 рік закладено на придбання продуктів харчування більше 7 мільйонів 500 тисяч гривень. Для того, щоб закінчити календарний рік і для приготування повноцінної їжі, збалансованого харчування, буде ще додатково закуплено такі продукти харчування, як цукор, масло вершкове, свинина, молоко. І на це з міського бюджету виділено ще додатково 400 тисяч гривень. Є великий набір продуктів для того, щоб приготувати їжу і виконати перспективне меню. І я думаю, що з таким набором продуктів ми закінчимо календарний рік, і діти будуть задоволені, і батьки теж будуть задоволені.